Сьогодні ми зустрілися з другим окремим штурмовим загоном «Омега» для того, щоб передати мобільну майстерню «Locker», на яку ви всі долучалися.
Так, ну що, все-таки ви покажете, що таке шафа електрична?
Це у нас мультиметр, пірометр, газовий паяльник і мультимарочний діагностичний сканер Launch.
О, ну, це я скажу. На современних машинах це дуже потрібна річ. Нам ця машина дуже потрібна, тому що треба швидко реагувати, якщо хтось, нам же ж евакуація і ремонт. Якщо ми евакуювали машину, її треба швидко відремонтувати, щоб вона виконувала свої службово-бойові задачі. Я дуже вдячний людям, що допомогли зібрати на цю машину. Дійсно, вона нас приблизить до перемоги. Так що велике їм дякую, їм, їхнім сім'ям, за те, що вони нам дуже допомагають. І слава Україні!